Всім привіт! Мене звати Богдан і я являюсь керівником та співзасновником проекту CARBORD. В цьому відео ми будемо намагатися максимально дохідливо та цікаво показати, хто ми та навіщо. Поїхали!
Реклама – це рушійна сила торгівлі, а торгівля – це двигун прогресу. За довгий час існування зовнішньої реклами більшість людей здобули рекламну сліпоту. Це стосується майже усіх видів зовнішньої реклами, окрім цифрової. Динамічний контент привертає в 10 разів більше уваги, ніж статичний. Ми пропонуємо для рекламодавця абсолютно новий формат медіаносія – Cardboard. На відміну від інших видів зовнішньої реклами, наш інвентар прямує за споживачем по п'ятах. Носієм карборда виступає автомобіль таксі, який проїжджає у середньому 300 км в день по різноманітним дорогам в більшості своїй в центрі міста і взаємодіє з більш ніж 100 тисячами людей, забезпечуючи максимальне охоплення. Як нам відомо, кількість рекламних площ в старих центральних районах міста суворо обмежено законодавством, і в зв'язку з цим рекламодавець міг відчувати рекламний голод. Ліки від цього голоду є – це реклама на карбордах. Адже маючи мережу автомобілів з карбордами, наша рекламна платформа здатна показати набагато більшу ефективність і конверсію, ніж будь-які інші види цифрової зовнішньої реклами. Ми живемо у вік цифрових технологій, і окремої уваги заслуговує функція геотаргетинга. Це технічна можливість показувати рекламне повідомлення тільки в тих точках на мапі міста, в яких розміщується об'єкт рекламодавця. Також наша компанія взяла на себе і соціальну функцію, і при взаємодії з міською владою ми протягом 5 хвилин можемо запустити соціально значиму інформацію на всі наші носії. Це може бути зникнення людини, викрадення авто або оголошення про перекриття вулиць на честь святкування. Окрім високотехнологічного пристрою, CARBORD – це керуюча компанія. Що це означає? Ми активний і швидко зростаючий колектив із зрозумілим продуктом і ефективною бізнес-моделлю. Для швидкого росту і масштабування ми залучаємо інвестиції. Наші інвестора отримують більший дохід від своїх активів, ніж при використанні класичних інструментів. Наші взаємовідносини регулюються договорами, в яких зазначено, що до повернення інвестицій саме інвестор є власником активу.
Cardboard тісно взаємодіє з операторами служб таксі, а також з власниками великих автопарків комерційного транспорту. Будь-яка компанія – це люди, і в даному випадку водії автомобіля. Для цієї категорії наших партнерів ми даємо можливість заробляти більше без додаткових зусиль. Це означає, що водій автомобіля, на якому встановлений рекламний носій, заробляє значно більше, виконуючи той же обсяг роботи, що й раніше.
Вся наша бізнес-модель побудована навколо стратегії «Він-він». Особливістю цієї стратегії є те, що в ній немає програвших, і кожен з учасників виграє по-своєму. Споживач – людина, має можливість придбати найкращий продукт по найкращій ціні. Рекламодавець має можливість донести свій посил до найбільшої кількості споживачів, адже нас помічають. Інвестор отримує можливість примножити свій капітал з мінімальним ризиком, той самий пасивний дохід. Водій заробляє більше, накатуючи ту саму кількість годин або кілометрів за кермом. А наша управляюча компанія має можливість приносити користь для всіх наших співмешканців, займаючись благотворчою та високотехнологічною діяльністю. Cardboard – це щось нове.